Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Рік протистоянь релігійних, громадських, протистоянь сили духу проти воєнних реалій. Таким 2024 став для черкащан. У наступні 10 хвилин пригадаємо події, які найбільше запам'яталися новинній редакції Суспільного. Цьогоріч у небі над Черкащиною зафіксували 1480 цілей. Більшість із них – російські безпілотники. Ракет над нашою областю нарахували 173. Це станом на 25 грудня, повідомив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
За показниками Державної служби з надзвичайних ситуацій ми маємо понад 800 тривог, повітряних тривог лише в цьому році. І загальна тривалість – це близько 1300 годин. Працюємо з Державною службою з надзвичайних ситуацій, з повітряними силами над тим, щоб можливості введення таких тривог були адаптовані до певних районів нашої області. Наприклад, коли мова буде йти про проліт повітряної цілі в районі Умані, будемо намагатися і брати якусь там відповідальність, ефективно організовувати механізм оповіщення для того, щоб решта території області, наприклад, не перебувала під тривогою, як це є сьогодні.
За словами Ігоря Табурця, половину від усіх повітряних цілей, які фіксували у небі над Черкащиною цьогоріч, збили сили протиповітряної оборони. Влучань, які пошкодили житлову чи критичну інфраструктуру, було 11. 47 пошкоджених приватних будинків на двох вулицях. Таке руйнування 25 квітня у Смілі спричинили уламки ракети та вибухова хвиля від її збиття, звітував тоді міський голова Сергій Ананко. За його словами, шестеро людей були травмовані, проте від госпіталізації відмовилися. Людмила Борисенко розказує про те, як для неї почався той ранок.
Чуємо такий гупіт, взрив. У нас була двері відкриті на кухні у хаті. І в цей момент я розвертаюся, сипеться потолок, такий грохіт, такий цей. Ой.
Вибиті вікна та зірвані дахи у 17 домоволодіннях – це вже Шрамківка, що на Золотоніщині. Таких збитків місцевим завдав російський безпілотник 26 серпня. Місцева жителька Наталія Головко розповідає, нещодавно завершили ремонт, а тепер доведеться починати все спочатку.
Заборів немає, даху немає. Ну, по-перше, така ситуація, як у нас економічна в Україні, то, вибачте, ну це мінімум 300 тисяч, вибачте, деякі будівлі просто їх треба зносити.
А це вже сама Золотоноша, 1 листопада. Четверо дорослих та дев'ятирічний хлопчик лишилися цілими після того, як їхній будинок зруйнував російський шахед.
Я так за тебе злякалася.
Ще один безпілотник того дня зірвався у дворі багатоквартирних будинків. Власники 37 помешкань звернулися по грошову компенсацію за збитки, які отримали внаслідок вибуху. У міськраді підрахували суму – 2 мільйони гривень, розказав Суспільному заступник міського голови Олександр Флоренко. За словами начальника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, подібні пошкодження компенсують коштом благодійних організацій і частково місцевих бюджетів.
Коли мова йде про великі руйнування, звісно, сама велика і позитивна практика – це коли ми компенсуємо спільно черкащанами, благодійниками і соціально відповідальним бізнесом, компенсуємо цій людині для, власне, придбання житла.
Натомість не раніше наступної осені зможуть заселитися у свої квартири мешканці Уманської багатоповерхівки. Власник двокімнатної квартири на третьому поверсі Сергій Коренюк показує своє помешкання. Каже, планував зустрічати новорічні свята вже вдома.
Дай Бог, щоб ми до травня місяця переселились.
Будівництво затрималося через дію графіків ввімкнення електроенергії та через зміни у проектній документації, розповів директор департаменту будівництва обласної військової адміністрації Ростислав Євмина. На відновлення цього будинку, за його словами, спрямували 28 мільйонів гривень. Це кошти із фонду ліквідації наслідків збройної агресії.
9 мільйонів міський бюджет і 18,6 державний. Наразі кошторисна вартість загальна 91,5 мільйон. До цього була 71,8 мільйона загальна.
Нагадаємо, через влучання російської ракети 28 квітня минулого року загинули 24 людини, із них шестеро діти. Відзначився цей рік і церковними протистояннями. У Черкасах один із найбільших соборів України, Свято-Михайлівський, перейшов до Православної церкви України. Перейшов із боєм, а один із найстаріших, Канівський Успенський, Московський патріархат віддавати відмовляється всупереч рішенню Верховного суду. За перехід Свято-Михайлівського собору до ПЦУ Черкаська громада проголосувала 12 червня. 5 липня це рішення закріпив очільник області, підписавши відповідне розпорядження. Але звільняти територію храму Московський патріархат не збирався. Тому духовенство Православної церкви України звернулося по допомогу до військових.
Ми наш собор не віддамо. Ми всі постраждаємо тут, але наш собор не віддамо.
Сутички тривали до опівдня, потому митрополит Феодосій зі своєю парафією покинув територію храму. Того ж дня собор отримав новий статус, розказав військовий капелан Володимир Рідний.
Не звичайний храм, а гарнізонний імені архистратига Михаїла повернувся до лона Української церкви.
Канівський Успенський собор – один із найстаріших в Україні, йому майже 900 років. Останні 20 він у приватній власності Київської єпархії Московського патріархату.
Цьогоріч у вересні рішенням Верховного суду його передали у державну власність на баланс Шевченківського національного заповідника. 12 грудня представники заповідника прийшли до святині із комісійним обстеженням.
Робота комісії планувала в рамках того, щоб сформувати певне уявлення і документальне підтвердження з фіксацією стану, кількості, якості цього майна.
Проте на поріг собору комісію не впустив його священник отець Георгій.
Я дуже прошу.
Обстежимо,
Ну, будь ласка, ну, будь ласка, ну не було в мене благословення. Давайте зробимо все. Хай вони будуть.
Друга спроба за тиждень теж успіху не мала. До представників заповідника ніхто не вийшов, двері не відчинили. Цей факт засвідчили правоохоронні органи, каже юрист Дмитро Богачов.
З моменту відкриття виконавчого провадження у сторони є 10 днів на добровільне виконання рішення.
Сам керівник Черкаської єпархії УПЦ МП митрополит Феодосій із 2023-го перебуває на лаві підсудних. Його звинувачують у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі, запереченні збройної агресії Російської Федерації та підривній діяльності проти України. 11 червня – це було останнє засідання, на яке Феодосій прибув особисто.
Это так называемые активисты, которые не дают нам возможности пройти в суд, и, к большому сожалению, ни правоохранительные органы, ни другие силовые органы страны не могут защитить меня как гражданина.
Після цього Феодосій з'являвся на засідання онлайн. У листопаді з нього зняли електронний браслет, але лишили домашній арешт з 22-ї вечора по 6 ранку. Протягом дня він не обмежений у пересуваннях.
На даному етапі допитані потерпілі, допитані свідки, досліджена частина доказів. На даний час триває дослідження доказів письмових сторони обвинувачення.
Натомість цьогоріч після 2 років судів на 5 років за грати втрапив екс-депутат Черкаської міськради від опозиційної платформи «За життя» Олександр Замирайло. Вирок виніс Черкаський апеляційний суд. Його він отримав за виправдовування та заперечення збройної агресії Росії проти України та глорифікації її учасників.
Моя позиція завжди була і буде тільки проукраїнською. Ніякого злочину проти держави, жодного злочину я не зробив.
За тиждень екс-депутата взяли під варту у його квартирі та у кайданках доправили до місця позбавлення волі. Наступний епізод наших річних підсумків можна умовно назвати культурно-історичним протистоянням. Він про те, як населені пункти позбувалися імперських назв. Цьогоріч таких було 10 на Черкащині, каже голова експертної комісії щодо об'єктів, які містять російську імперську символіку при Українському інституті національної пам'яті Віктор Брехуненко.
Це одне місто Ватутіне, селище Катеринопіль і решта села.
Офіційно топонімічні зміни набули чинності 19 вересня. Ватутіне стало Багачевим, Катеринопіль – Калинополем, вісім сіл або повернули історичні назви, або позбулися радянщини у найменуваннях. Як то Первомайське стало Сосновим, а Червона Слобода – Слободою.
Ми безнадійно запізнилися насправді з цими перейменуваннями. Це все треба було зробити 2 грудня 1991 року. І тоді б на всі покоління після 91 року українців перестали би перебувати у чаду оцієї імперської ідеології. Кожна імперія, чи це французька, англійська, російська, вона мітить територію, вона намагається подати завойовану землю за свою. І перший крок до цього – це знести пласт місцевої топоніміки і накинути свій. Архіважливо, от, та ще й в умовах новітньої російсько-української війни, яка ведеться за виживання українства як такого, нам очиститися від оцього імперського 300-літнього спадку.